Доброго дня, діти! Сьогодні до нас на заняття прийшли лисичка та журавель. Вони раніше товаришували, а потім посварились. А чому так вийшло, я вам розкажу в українській народній казці, яка так і називається «Лисичка та журавель». Жили в лісі лисиця та журавель. Товаришували, одне до одного в гості ходили. Запросила якось лисиця журавля до себе. Він причепурився та й прийшов. А лисичка зварила кашу, насипала в тарілку та й поставила на стіл. І каже: «Пригощайся, журавлику». Журавель довгим дзьобом по тарілці стукав-стукав та й нічого не вхопив. А лисичка язиком з тарілки все хутенько злизала і каже: «Пробач, журавлику, більше пригостити немає чим». Журавель образився та й повернувся додому голодний. Довго із лисицею не розмовляв, але якось зустрілися, розговорилися. «Приходь до мене в гості», – запросив журавель. Вона й погодилась. Причепурилась лисичка й та й пішла до журавля. Він наварив каші та й насипав у глечик. Лисиця біля глечика крутиться та ніяк не може кашу язиком дістати. А журавель дзьобом хутенько все виклював. «Пробач, лиско, каже, більше пригостити немає чим». Лисичка образилась і повернулась додому голодна. З того часу лисичка та журавель не тільки не товаришували, але й не віталися. Діти, а чи товаришували лисичка та журавель? Так, товаришували. А чи прийшов журавель до лисиці в гості? Так.
А що зварила лисичка? Вірно, кашу. А у який посуд вона кашу насипала? Так, у тарілку. А чи зміг журавель їсти ту кашу? Ні, не зміг. Дітки, а це сталося, тому що у журавля довгий дзьоб, і він ним може ухватити і проковтнути кусо... шматочки їжі, а не таку їжу, як кашка. А лисичка легко кашку злизала, тому що вона лизала язичком. А чи прийшла лисичка в гості до журавля? Так, прийшла. А чим журавель лисичку пригощав? Так, теж кашею. А у який посуд журавель її насипав? Вірно, у глечик. А лисичка не змогла діста... з глечика язичком вилизати, тому що вона вилізує тільки з тарілочкою. Діти, лисичка потурбувалась про себе, коли насипала кашку у тарілочку, але не подумала про журавля. А журавель, коли кашку насипав у глечик, теж подумав про себе, а не подумав про лисичку. Ось тому вони перепинили товаришувати. Діти, як називається казка, яку ви прослухали? Вірно, "Лисичка та журавель". Діти, ми кажемо до побачення лисичці та журавлю. Наше заняття закінчено, і я вам кажу до побачення.